Bonjour. Bonjour. Так, ну bonjour і вам. <laughs> Вже почався день, точніше 2,5 години вже відпрацювала. І останні 1,5 години це важко. І важко саме тому, що ця жінка, в якої я працюю щовівторка, вона кожного разу, щотижня замовляє, просить прасувати речі. Стоїть дошка або стоїть, або я сама вже знаю, де що брати. І ось те, що за тиждень було випрано, висушено, це моє завдання прасувати, але ставить вона це біля свого крісла, в якому вона переважно сидить весь час. І вона зі мною розмовляє. Навіть якби вона просто говорила, говорила, вона намагається зі мною діалог якийсь налаштувати, і це викликає в мене додаткові сили. Крім того, що я майже 1,5 години в мене уходить на оцю гору прасування. До речі, вона живе зі своїм сином, якого звуть Паскаль. Паскаль те, Паскаль се. Ось. <laughs> Вона половину часу розповідає щось про Паскаля, потім про своїх родичів, потім про все, що бачить, і всі питання, які, все, що вона згадує. Тобто постійно є про що зі мною поговорити. Телевізор працює, і я напружую свій мозок для того, щоб її уважно слухати, щоб намагатися взагалі зрозуміти, про що вона говорить, і вчасно відповідати правильно, <laughs> скажімо так, з розумінням того, що вона сказала. Я переважно, звичайно, так хитаю головою, типу погоджуюся з нею або там щиро дивуюсь якимось історіям. Але розумію, я, мабуть, і половини не розумію контексту, так, лише здогадуюсь, про що вона мені переповідає. От за ці 1,5 години, ну, я потім ще там, і до речі, що я хотіла сказати, що в будинку доволі брудно, ну, щоразу там ніхто не прибирає ось більше, ніж ті працівниці, такі як я, які раз на тиждень приходять. Тобто ще підлога доволі брудна, ще й собака, яка мешкає в будинку. На час, коли я приходжу, її виводять там в такий вольєрчик, загородку. Але всі ознаки того, що собака присутня весь тиждень в цьому будинку, вони присутні. Коротше, <laughs> це видно, це явно.
Отже, доволі брудно, але я прасую, потім я намагаюся ще встигнути хоча б трошки там підмести, хоч трошки там щось витерти пил якийсь. І після цих 1,5 години я просто, ну, <laughs> реально відчуваю втому вже, хоча ще ранок, але важко думати, перекладати. Я до того ж зазвичай, коли я прибираю, я слухаю своє щось, якісь подкасти, якісь відео в форматі, ну, слухаю те, що мене цікавить. А тут я не можу цього робити, бо я слухаю, що мені говорять, і намагаюсь відповідати. Ось така <laughs> сумна, <laughs> ну, насправді не історія, життєва, скажімо так, специфіка моєї роботи. Добре, я побігла додому, у мене буквально до наступного місця 40 хвилин, навіть менше, 30 хвилин у мене до того, щоб виїхати далі. І сьогодні день, коли ми отримуємо їжу в Restos du Cœur, багато всього треба встигнути. Йду за продуктами. Червоний хрест чогось не працює. Забрала продукти наші і ще однієї сім'ї, до кого в гості їздили вчора. Попросили теж за них забрати. І зараз в мене 7 хвилин до наступного місця роботи, а я ще не доїхала додому. І в мене просто програма максимум там за одну хвилину дістати всі ці продукти, винести їх там в нас під навіс, поставити і попросити дітей, догукатися до дітей, щоб вони все це перетягли в квартиру, попереносили. І це прям ще те завданнячко, ще той квест, щоб не дуже запізнитись, хвилин на 5 точно запізнюсь, хоча б не найбільше. Так, ось це наші продукти, а це на 4 осіб продукти. Повний багажник величезний сьогодні у нас. Bonjour!
Bonjour.
Je vous entends, mais pas trop bien. Au départ, je vous entends, mais après, je vous Ils ont peut-être essayé avec le bon, tant pis, je vais dire ça si jamais je veux. J'y vais là.
Mais il n'y a personne ici. Mais si, il y a nous. Bonjour. Je lui dis, il n'y a personne. Si, il y a nous. Moi, j'y vais. Ah non, ça commence.
Чекаю, зустрічаю чоловіка з Тулузи на потязі. Він має десь приїхати. Скоріше за все, на цьому. Тут хотіла показати на паркінгу, яка Рено стоїть. І що можу сказати, це не рідкість бачити французів на таких машинах. Це вважається дуже класно і прикольно. Ну, ця саме машина не дуже гарному стані, але ж на ходу. А є просто в ідеальному стані, видно, що за ними доглядають, реставрують. Коли бачиш це вперше, такий захват викликає. А зараз вже це одна з тих речей, до яких звикаєш. Що це тут можна дуже часто побачити, просто на парковці серед інших машин. Ну і що ж, сьогодні відпрацювала я вже 6,5 годин, ще одна вечірня година. І була одна з моїх бенефіціарок, з якою 2 години ми провели. Ну, майже годину я прибираю в неї зазвичай, а потім їдемо. І сьогодні не було супермаркета, але було і відділення банку, і аптека. Ну, все як зазвичай. А потім бар, в якому вона купує лотерейні квитки, грає, там якісь миттєві такі лотереї кожні 5 хвилин. І ось вона поки 20 євро приблизно не витратить, купує постійно їх, там виграє 3-4 євро, нові купує. А я п'ю колу, ну, за її рахунок, звичайно. Так, це хтось прийшов. Le repas.
Ah, on mange pas ce soir.
Pourquoi? Non. C'est pas possible, pas possible. Ça va.
C'est pas possible, hein.
Allez.
Allez, bonsoir.
Bonsoir.
Merci.
À bientôt.
Oui.
Так, знаю, що погано видно, і при такому освітленні я точно не виглядаю свіжішою. <laughs> Вибачте мене вже за таку ось картинку. Але хочу закінчити вже цей влог на сьогодні, спакувати і відправити. Ну, менше з тим. Просто кілька слів хочу додати. Ось ця остання година в мене з... А ось так, а ось так. Ні, не буде краще. Остання година в пари, які вдвох мають хворобу Альцгеймера. І це просто таке бінго в поганому смислі, сенсі цього слова, тому що в кожного з них свої прогреси, свої різні, не знаю, неприємні, незвичайні моменти. І найголовніше, що небезпечні. І буквально вчора з'явився новий допис в справі, в електронному вигляді, те, що ми маємо в планінгу, там, де ми бачимо наші години відпрацьовані, адресу. У місьє з'явився допис, що будьте уважні, він може піти без причини з дому. Тобто будьте уважні, що в нього ось така особливість помічена. Так, і те, що я бачу, те, що я щодня з ним знайомлюся, кожного вечора приходжу, кожного вечора ми заново знайомимось, обов'язково знову розповідаю про те, що в мене 5 дітей, що я живу в 2 кілометрах і що так, я сьогодні на машині, але коли я з ними вітаюсь, вони радо мене вітають, але обов'язково кожен з них запитує, чому, для чого я приїхала. Я вже знаю, що я їм кажу, що приїхала готувати вам вечерю. І вони так, а, ну окей. І так щодня. Це справді доволі сумно. Ну, мені сумно, тому що я й не могла бачити покращень, але от я бачу явні такі ознаки, ось скільки я третій місяць в них працюю, я бачу, що стає трохи гірше, на мій погляд. Окей, менше з тим, ось таким сумним і не хотілося закінчувати насправді. Знову ж таки, в мене завтра день народження. Ви то влог з мого дня народження побачите пізніше на один <laughs> день. Тим не менше, є надія, що він буде такий релаксуючий, спокійний, я так сподіваюся. Ну, принаймні, я точно проведу його з сім'єю, а не так, як сьогодні. Я, до речі, встигла зустріти чоловіка з потяга, а потім приїхати і швидесенько просто за 10 хвилин підготуватися, за 15 хвилин зняти відео про отримані продукти. І І після цього я побігла просто на цю роботу, на останню свою годину. І все, ну, я втомилась, я голодна. Зараз піду вже відпочивати, зараз без 20 8. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, якщо ви не підписані і до самого кінця додивилися цей влог, ви явно... Так, чекайте, тут у мене чомусь чекають, мабуть, думають, що я буду випарковуватись, але ні, ні, ні. Ну. Так, секундочку, перерва. Так, в мене просто, поки я сиділа в машині, в мене фари увімкнуті, і вони справді чекали, що я буду кудись їхати, і вони на моє місце припаркуються. Але їм не пощастило. Дома в мене крики якісь. Сподіваюсь, радісні. Ніхто не б'ється. Ну, взагалі-то діти в нас не б'ються. Це я так жартую. Так, ось. Якщо ви вже додивились до кінця, то вам, ну, цікаво, тоді обов'язково підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть мені коментар, завжди читаю, по можливості відповідаю. Все. Вівторок закінчився. Фіні. Бувайте.